Вселяють великі надії. Прем'єр-міністерка Естонії Кая Каллас заявила, на липневому саміті у Вільнюсі Україну чекає сюрприз щодо членства в НАТО.
Aggressions against its neighbors is NATO membership.
Єдине, що може припинити цикл агресії Росії проти її сусідів, це членство в НАТО.
Hence, for peace, we need Ukraine in NATO.
Тому для миру нам потрібна Україна в НАТО. На саміті в Бухаресті союзники погодилися, що Україна стане членом Альянсу.
In Bucharest summit, allies agreed that Ukraine would become a member. This should not remain a hollow promise.
Це не повинно залишитися порожньою обіцянкою.
What we need now is to define a practical path to meet this goal.
Зараз треба визначити практичний шлях до досягнення цієї мети, і ми маємо надіслати сильний сигнал надії українським солдатам в окопах, що з членством у НАТО на горизонті вони ведуть свою останню війну з Росією.
And we need to send a strong message of hope to the Ukrainian soldiers in the trenches that with NATO membership on the horizon, they are
Про це Каллас повідомила на прес-конференції з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Він зі свого боку висловив упевненість у тому, що лідери, які зберуться на зустрічі, дійдуть до єдиного рішення щодо приєднання України до Альянсу.
Announce the outcome of the Vilnius summit.
Думаю, ще зарано оголошувати результати Вільнюського саміту.
There are ongoing consultations, as there always will be when we have important decisions to make.
Наразі тривають консультації, як це було завжди, коли нам потрібно ухвалювати важливі рішення. Але я цілком переконаний, що на саміті у Вільнюсі союзники знайдуть спільну мову і щодо того, як вирішити питання членства України в Альянсі.
But I'm absolutely confident that at the Vilnius summit, allies will find common ground also on how to address Ukraine's membership aspirations.
І ми маємо пам'ятати, що члени Альянсу насправді погоджуються з дуже багатьма важливими меседжами і позиціями щодо України і членства в НАТО.
And we have to remember that allies actually agree on very many important messages and positions.
Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, низка держав розглядають варіанти, як наростити довгостроковий потенціал оборони України.
Directions with senior Chinese officials coming here, senior Americans going there.
Є дві речі, які вважаю важливими. По-перше, ви побачите на саміті НАТО дуже потужний пакет заходів для України, як політичних, так і практичних.
Second, it is about dealing directly, clearly, candidly with the profound differences that we have.
Не забігатиму вперед, де ми приземлимося у Вільнюсі, але я в цьому впевнений.
And at the very least, making sure that there's a greater understanding of where we're coming from, what our intent is, and hopefully learning a little bit more from them about where they're coming from and what their intent is.
По-друге, низка держав дивляться, що ми можемо зробити з тим, що має допомогти Україні наростити свій довгостроковий потенціал стримування та оборони.
And then finally, there are areas where, if it's in our mutual interest,
В Офісі президента України ж сподіваються на запрошення до Північно-Атлантичного блоку з відкритою датою. Керівник Офісу Андрій Єрмак під час зустрічі з журналістами сказав, що неспроможність Альянсу ухвалити ключове рішення на саміті деморалізує українців. А сам Європейський Союз готується запропонувати Києву лише зобов'язання з безпеки. А це далеко не те, що нам потрібно.
Мова, швидше за все, йде про якийсь формат реалізації гарантій допомоги Україні замість членства України в Альянсі до завершення війни. І мається на увазі членства України і в Європейському Союзі, і в НАТО. На жаль, це не гарантії безпеки, це не гарантії спільної оборони, це навіть не та модель, яка існує між США, Японією чи США, Південною Кореєю. Тим паче, це не спільна оборона в рамках НАТО. Але ми маємо розуміти, що нам сьогодні складно вести діалог з нашими західними партнерами, оскільки вони і так надають нам величезну військову і фінансову допомогу.
Сніжана Мазур, новини, 33 телеканал.